Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, не хвилюйтеся, те, що я хочу вам сказати, це не, не затроне ваших кошельків. Дорогі люди, я вам хочу нагадати про те, що написано в тій святій книзі, Євангелії, що Бог, який створив нас усіх, Він любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті. Дорогі люди, у нас є з вами проблема. Бог у десяти заповідях залишив нам свої вимоги. Но люди не дотримуються цих вимог, оскільки ми порушили Божі заповіді, існує наслідок. Подібно як злочинець, який зробив злочин, має платити за свій злочин. Так само і ми, грішні, маємо платити за свої гріхи. Розплата за гріх смерть – це вічна розлука з Богом, без всяких мук, страдань і сльоз. Померти в своїх гріхах без Ісуса Христа – це означає провести вічність в пеклі. Але Бог любить людей. Бог не хоче, щоб люди несли покарання в пеклі. Тому Ісус Христос, Він приходив на цю землю, Він заплатив за усіх людей. Ісус Христос, Він пролив святу невинну кров на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Щоб ми з вами, коли прийдемо до Бога, попросимо прощення, Бог міг нас простити і дарувати життя вічне. Дорогі люди, в Біблії написано, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Но людині потрібно прийняти цей дар, прийняти життя вічне і прощення гріхів, покаятися в своїх гріхах і прийняти любов Божу. Дорогі люди, Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Це єдині умови для того, щоб бути прощеним, оправданим і потрапити до раю, де нас чекає Бог. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов, прийміть Його любов. Він любить нас і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для всіх людей. Подібно, як ми щодня харчуємось, нам потрібно читати Слово Боже для нашого духовного росту, пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Я все це говорю, дорогі люди, тому що мені не байдуже, де кожен з вас буде проводити вічність. Хоч ми не знайомі, але в моєму серці є Божа любов, яка любить вас. І Бог хоче спасти кожну душу. Якщо б я зараз сказав, що за вас усіх тут заплачено в тролейбусі, хтось з вас би повірив, хтось би сказав, я сам за себе заплачу, а хтось би не повірив. Подібно, Бог так само дарує життя вічне усім людям, но спасуться не усі. Спасуться лише ті, які повірили, які прийняли. Прийміть цей дар життя вічного, прийміть любов Божу, покайтеся, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Нехай Бог благословить і береже кожного з вас. Я вас закликаю, хто вірить в Бога, моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і дарував мир і спокій нашій державі і нашій землі. Нехай Бог благословить вас. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси народ України во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня і міцного здоров'я!